Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Знаєте, коли людям зручно вас любити та цінувати, вони будуть це робити. А як тільки щось піде не по їх плану, то ви станете першим ворогом. Зараз мені дуже прикро і неприємно, бо так зі мною вчинила моя родина. Поки я мав можливість давати гроші, я був улюбленим синочком, а потім все змінилось. Зараз мені вже майже 30 років, і я вважаю, що у такому віці діти вже точно повинні відділятись від батьків і дати їм спокійно пожити. Батьки і так на дітей витрачають більшість свого життя. У такому віці їм вже потрібен відпочинок. Я дуже довго і дуже важко працював, і все ж таки у мене вийшло. Я назбирав грошей на перший внесок до кредиту і придбав власну квартиру. Я нещодавно заселився і вирішив, що святкувати новосілля хочу у колі близьких родичів. А якщо бути точніше, то з батьками та молодшим братом. Мені дуже хотілося, щоб батьки щиро порадувалися моїм досягненням, та до того ж я ще допомагав як їм, так і молодшому брату, за якого я оплачував навчання в університеті цілих 3 роки. Зараз він вже на останніх курсах і навіть знайшов собі роботу, тому під час новосілля я підняв питання з приводу того, що він вже сам спроможний сплачувати за своє навчання. Я почав пояснювати, що мені вже не 20 років і потрібно думати про себе, тому що вже десь через років 5-10 потрібно буде доглядати батьків, і логічно, що це завдання буде на мені, а не на молодшому. Але реакція моєї родини була дуже неочікувана для мене. Брат дуже сильно кричав на мене і казав, що я егоїст. За його словами, мені не потрібно було зараз купувати житло, а продовжувати допомагати йому. Він не очікував, що я так з ним вчиню, а за його словами, якщо б він знав, то навіть не вступав би до університету. А батьки підтримали його і сказали, що вони навіть і не думали оплачувати молодшому брату навчання, бо зараз вони готуються летіти на відпочинок. Я чомусь не зрозумів, у який момент вони забули, що відпочинок за кордоном оплатив я, та й навчання брату теж я оплачував. Після цієї істерики брата ми з батьками ще поскандалили, після чого вони зібрались і пішли зі словами про те, що я невдячна дитина і егоїст. З новосілля мене навіть ніхто не привітав. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.